Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні до мене приїхав мій краш. Це було кохання з першого погляду, але поки що нам просто не судилось бути разом. Хоча, хто його знає, шляхи кіношні несповідимі, тож зустрічай шикарний, сексуальний і ну дуже гнучкий amaran f22c, звісно ж, RGBWW. Погнали, буде супер цікаво. І звісно, кому ж я ще можу сказати спасибі за цю зустріч, як не моєму улюбленому магазину «Задешево», який і подарував нам можливість трошки побути наодинці з цим чудовим світлом. Тож за посиланням, яке буде в описі, ти зможеш знайти будь-який кіношний став за найвигіднішою ціною. А якщо при замовленні ще й скажеш мій промокод ONSET, то отримуєш приємну знижку, тож користуйся на здоров'я. Ну все, остання вставка перед початком відосу про дуже важливу для нас подію. Але тут є мітки на таймлінії, і ти можеш це пропустити, якщо тобі не цікаво. Звісно, мені треба було б зараз сказати, що мене всі постійно запитують в коментарях, але мама мене вчила не брехати, тож два або три чоловіки запитували, як можна підтримати наш канал. І нарешті YouTube дав нам можливість підключити спонсорську підписку, тож можеш привітати нас у коментарях. Коротше, на головній сторінці каналу є кнопка «Спонсорувати», тикаєш на неї, і там є і опис, і цілий відос, де я розповідаю, які прикольні бонуси ми за це все вигадали. Швидке посилання, до речі, теж буде в описі під відео. YouTube тут, звісно, трошки засмутив. Із застосунку на телефоні ти цю справу оформити не можеш, тільки через браузер. Тож і виходить, що це реально підписка тільки для тих, хто ну дуже сильно хоче нас підтримати і готовий пройти через всі ці випробування. Тож, якщо в тебе є бажання, подобається наш контент, welcome. Якщо такої можливості нема, то не забувай, що той самий лайк та коментар – це вже чудовий спосіб підтримати наш канал. Отже, давай почнемо з основ. Що це за чудо-юдо таке? Ну, по-перше, це окремий тип світла, так званий килим або гнучке світло. По суті, вся сіль у назві, воно гнеться фізично і водночас працює. Тобто це прям дуже круте рішення для складних приміщень, ситуацій, але про це все ми поговоримо трошки пізніше. Їх не те, щоб дуже багато на ринку, випускають далеко не всі. З найдоступніших це килими від Godox. До речі, за підказкою вгорі можеш глянути огляд. Фалкони ще роблять килими, далі йде наш сьогоднішній гість від Aputure, і після нього вже йдуть усілякі там Аладдіни, Спектруми і все решта, що коштує як крило від Боїнга. Варіанти з no-name Китаєм я взагалі не розглядаю.
Та повернемось до Амарану. Ці килими випускаються в чотирьох варіантах. Це у нас квадрат 60 на 60 см і прямокутник 60 на 30. В кожному з них є біколорна версія і RGBWW. Ось і виходить 4 прилади на будь-який смак. Я взяв саме amaran f22c, бо по суті дивитись на біколорну версію сенсу нема, вона точно така сама. Щодо прямокутника, різниця тільки в формі та потужності. Я просто скажу наприкінці, який тип краще підійде для якої зйомки. Що стосується технічних характеристик, у нас тут гнучкий килим 60 на 60 см, увага, на 200 Вт, 200, Карл, це ж те саме, що Amaran 200X, ну типу потужності в ньому ну просто неміряно. Вага самого килима 880 грам. З софтом і сотами це 2,8 кг. Прикинь, софт важчий за прилад у два рази. Температура в нас тут від 2500 до 7500 кельвінів. І по суті це вся важлива інформація, яка тобі потрібна. Тепер не менш важлива ремарка. Дивись, яка ситуація. Те, що ти зараз бачиш, оце, це трохи інше світло, ніж те, що було рік тому, і огляди на яке ти можеш знайти на Ютубі. Фішка в чому? Спочатку Aputure випустила ці прилади з трохи іншою комплектацією і трохи, ну, як би так сказати, обісрались. У приладів були проблеми, про які я буду говорити далі, і після купу негативу вони замінили комплектацію і довели цю справу до розуму. Тому я скажу, на що тобі треба звертати увагу, коли купуватимеш ці прилади, щоб не потрапити на стару поставку. Тож пропоную відразу закрити питання з комплектацією. У нас тут сам килим, павук для гриповки килима на стійку, додатковий трьохметровий кабель живлення, мізки нашого приладу, блок живлення для мізків, шнур до блоку живлення, так, шнурів тут до біса багато. Стандартна арма від Aputure, софтбокс, соти, два розсіювача з різною щільністю, ремінець для перенесення кейсу, ну і, звісно, сам м'який кейс. Фух, начебто закінчили. Комплектація, до речі, моя повага. Тепер давай поговоримо про збірку, якщо ти раніше не стикався з таким приладом. Заодно розповім тобі, що Aputure тут виправили. Отже, все дуже просто. У нас є килим, і оскільки в такому вигляді він більше схожий на желешку, нам потрібен той самий павук. Тут система дуже схожа на софти від Aputure. Тобі треба просто потягнути на себе ці палиці, щоб їх розблокувати. Після чого вставити гачки в люверси в зворотній від кріплення бік. Далі ми типу вдавлюємо основу вниз. Звісно, робимо це дуже обережно, без застосування зайвої сили. Відчуваємо таке клац і все готово. Перегортаємо і дивимося, щоб всі гачки були на місці і нічого ніде не вислизнуло.
Далі або на grip head і на C-stand, або на арму і на стійку. І давай, напевно, тут зробимо вставку про те, що змінилось. Спочатку в приладі був зовсім інший павук. Мабуть, був якийсь корпоратив, хтось з конструкторів хильнув зайвого, запропонував якусь дурну ідею, і всі по п'яні погодились. Проблем було кілька. По-перше, цей павук не тримав нормальну форму, що вкрай важливо для цього типу приладів. По-друге, він швидко деформувався і гнувся, через що, як ти бачиш на відео, щоразу працювати з ним ставало все складніше і складніше, і доводилось прям фізично підгинати ці ніжки під себе. По-третє, саме кріплення пальця на павуку було частково з пластику і викликало великі питання щодо надійності та фіксації. Тож тепер палець вмонтований у сам павук і додаткового Г-подібного пальця в комплекті більше нема. Тож це одна з речей, на яку прям скаржились в оглядах на Ютубі і на яку тобі треба звертати увагу під час купівлі. Бо, якщо чесно, я не знаю, чи всю стару партію вже продали, чи відправили назад Aputure, цілком реально, що їх ще десь все-таки продають. Тепер я покажу решту збірки. Якщо не цікаво, знову ж таки мітки на таймлайні придумали для тебе. Давай повісимо софт. Робиться це супер просто. Як бачиш, з приладу стирчить шнур. Шукаємо на софті виїмку під нього і повертаємо в потрібному нам напрямку. Липучки в нас йдуть назад. Фіксуємо. Тепер ми готові вішати розсіювач. Обираємо той, що потрібно, і грипуємо ближче до внутрішньої частини, щоб у нас залишилося місце для сотів. Додаємо їх і готово. Далі в нас два варіанти. Ми можемо відразу причепити мізки приладу. Або ж, якщо нам потрібно, взяти додатковий кабель, з'єднати їх і вже через 3 метри ми підключаємо мізки. Ну а далі, гадаю, і так все зрозуміло. Мізки знизу під'єднуємо до блоку живлення і в розетку. З базою ми закінчили, гадаю, можна перейти до плюсів та мінусів. Почнемо з позитиву. Перше, що досить логічно, це гнучке світло, і ключова фішка в тому, що воно як чарівна паличка в складних приміщеннях.
Як ти бачив, мізки в нас винесені окремо від приладу. Є шнур на 3 метри, сам килим навіть кілограма не важить, його товщина всього 0,5 см. А отже, ти просто береш і клеїш його до стелі, стіни, та хоч на тейп, я впевнений, що витримає. Тобто ти можеш повісити його туди, куди не повісиш жодний інший прилад. Ось, наприклад, у мене є така конструкція з алюмінію. Мені, якщо чесно, її навіть руками торкатись страшно, не те, щоб щось на неї вішати. Але ось тобі один клемп і вуаля, у мене є на ній світло. Це просто офігенно. Або ще один приклад, ось ця мерзенна стеля. Взагалі саме для неї є спеціальні арми, які працюють як розпірки. І якраз з ними вже можна повісити туди якусь невеличку голову. Але навіщо мені їх шукати, якщо я беру клешню і вуаля, у мене світло на стелі. Те ж саме працює з чим завгодно, наприклад, з тією ж самою машиною. Коротше, функціональність застосування неможливо переоцінити. Друга частина цієї історії, він трохи гнеться, і він максимально плоский, тобто я можу запхати його під диван, під скло, засунути в холодильник, кинути під ноги, не знаю навіщо, але буквально все, що я можу придумати. Та я навіть на стяжки можу його повісити, бо тут є люверси. Або я можу взяти велику раму, купити 20 килимів, зв'язати їх разом і зробити собі стіну світло, якщо я зовсім божевільна людина. Це ультимативна штука для топ-шотів, гриповки на машину, на дешеві стійки і все в цьому дусі, просто завдяки відсутності ваги цього приладу. Друге – автономність. Ця крихітка може працювати від V-mount батареї, що ще більше розширює спектр її можливостей. Для цього на самих мізках нам зробили кріплення, що просто чудово. Значить, ти можеш спокійно поїхати в ліс, причепити це світло до дерева, підключити V-mount і знімати. До речі, голова зроблена таким чином, що навіть від V-mountів на 16,8 вольт працюватиме на повній потужності. А я нагадаю, що це 200 Вт. І зазвичай на таких V-mountах ти отримуєш, наприклад, максимум 50%. Це не означає, що ти не можеш використовувати ті самі V-маунти на 14,4 вольта, наприклад. Просто якраз таки з ними ти можеш втрачати приблизно половину потужності приладу. Третє, і звісно, це RGBWW, що, як на мене, тут просто необхідно, тому що використовувати його просто як біколор – це блюзнірство з огляду на його можливості. Якщо що, нагадую, відтінки тут просто моя повага. Це тобі не палиця від Yongnuo або Godox, кольори просто космос, як і їх якість. Я вже, до речі, порівнював кольори від Aputure та Aster, і за підказкою вгорі ти можеш подивитись, наскільки близько Aputure підібрались до справжніх кіношних приладів. Четверте, крута комплектація. У тебе, по суті, вже є все, щоб почати працювати. Наприклад, у тому ж килимі від Godox софт з сотами ти купуєш окремо. Плюс, що дуже важливо, у нас є два типи розсіювача, а якщо ти давно мене дивишся, то пам'ятаєш, що купа діодів дорівнює купі проблем.
Тут такого не буде. По-перше, ми маємо можливість опустити світло до чесного 1%. А по-друге, натягнути більш щільний розсіювач, що як підсумок дає можливість нормально його використовувати навіть практично впритул до людини. А практично впритул – це те, що зазвичай і відбувається в маленьких і складних локаціях. П'яте, назвемо це дальністю гриповки. В сумі довжина всіх шнурів тут десь метрів 13, а це значить, що кинути ти його можеш просто неймовірно далеко від розетки. І у випадку з невеликими приміщеннями ти можеш тягнути на один пілот менше, або ж отримати з ним можливість закинути світло ще далі. А вкупі з різними еротичними видами гриповки це стає як ніколи важливим. Шосте, вкрай круте і інтуїтивно зрозуміле ручне керування самих мізків. Ось за що люблю Aputure, вони роблять так, щоб розібратись міг просто хто завгодно, навіть людина, яка ніколи в житті світла в руках не тримала. Все таке плавненьке, тактильно приємне і взагалі руками ти можеш налаштувати 80% усього функціоналу цього приладу. Сьоме, і тут об'єднаємо кілька приємних дрібниць докупи. По-перше, на самих мізках є кріплення під зручний клемп від Aputure, з яким ти можеш вішати ці мізки безпосередньо на саму стійку або C-stand, що дуже зручно, тому що ця фіговина як ніяк не легка, а ось саму арму, звісно, доведеться докуповувати окремо. Для бідних тут є різьблення на четверть дюйма. Прикольно, зручно, спасибі. Але я хочу попередити, що це не різьблення для стійки, воно тут для того, щоб фіксувати DMX кабель. Але якщо тобі дуже треба, то можна обережно використовувати і так. По-друге, тут у нас є базова можливість працювати з DMX, для чого на корпусі є роз'єм USB-C. По-третє, на самому блоці живлення є кріплення під V-mount, а отже його можна зручно грипувати до стійки, C-стенду, або якщо тобі не потрібно тягнути все це діло через весь майданчик і прилад в тебе працює від мережі, просто перевертаємо мізки і вуаля, зручно та компактно. Четверте, на мізках є 4 кнопки, в які можна зберегти 4 різні пресети і одним натисканням змінювати світло на те, яке тобі потрібно, що супер зручно. Налаштував свій домашній сетап – зберіг. Налаштував сетап для постійного клієнта – зберіг. І не треба потім вгадувати, яка там була температура 2 тижні тому, чи яка там була потужність і так далі. По п'яте, з'єднання кабелів тут прям доросле, все з фіксаторами, все жирно і надійно. Хрін ти випадково таке висмикнеш.
Восьме. Для тих, хто дивиться мої відео, це плюс більше для галочки. Але якщо ти тут уперше або погано знайомий з продукцією від компанії Aputure, не забувай, що, купуючи цей прилад або будь-який інший, ти отримаєш один з найкращих застосунків на ринку, за допомогою якого можливості світла розкриваються на всі 100%. Тут тобі і пікер кольору, і ефектів, і робота з музикою, і кастомні ефекти, і ще просто тонна всього. І це реально дуже потужний інструмент, який не можуть запропонувати тобі ні Godox, ні Falcon, ні вже точно будь-який інший непонятний китаєць. Дев'яте. Аксесуари та модифікатори. Найбільша проблема панелей, млинців, килимів – це відсутність аксесуарів і модифікаторів. Зазвичай в кращому випадку це якісь шторки і базовий софтбокс. Але коли я побачив це, то захотів собі килим ще більше. До них можна докупити плаский чайна бол, це ж просто офігенно. Якщо ти дивився відео про софти, буде за підказкою вгорі, то ти знаєш, наскільки круті чайна-боли. А тепер уяви те саме, але ще й на суперлегкому, майже невагомому килимі з потужністю в 200 Вт. Це просто розрив. До того ж і ціна супер лояльна, доступні вони як для F21, так і для F22. Тепер погнали по мінусам, тому що вони тут, звісно ж, є. Перше, те, що ти часто можеш почути в старих оглядах на це світло, це товщина шнура і проблеми з провисанням. Почнемо з провисання. Із старим павуком під час гриповки світла, наприклад, під стелю, сам килим трохи провисав через вагу кабелю і доводилось додатково тейпити його до стіни, що багатьох дратувало, і тут я сперечатись не буду. Але з новим павуком, як ти бачиш, такої проблеми немає. Так, він, звісно, трошечки провисає по краю, але це ніяк не впливає ні на сам килим, ні на світло, тож це мінус, який вони типу виправили. Тепер щодо товщини шнура. Як на мене, трохи роздутий мінус. Вагу його ми вже обговорили. Друге, про що говорять, це робота при низьких температурах, де він начебто сильно замерзає, дубіє, і якщо його не відігріти, то можна легко зламати, тому що зроблений він з якогось не такого матеріалу. Давай так, я не експерт із шнурів, я чув скарги про роботу в мінус 30, при заявлених Aputure роботою до мінус 10. І, по-перше, мені здається, що при такій температурі проблеми будуть тупо з усім, а не тільки шнурами, а камерами, моніторами і рештою стафу. А по-друге, наскільки це реально критично і наскільки часто буває в твоїй практиці. Ну, типу, що ти вирішив познімати недільку при мінус 30. Мені здається, це може бути проблемою для рент і для людей, у яких зима приблизно 365 днів на рік, а всі інші просто як папуги повторюють один за одним, особливо не думаючи. І найбільше мене бісить фраза «заощадили». Ви, блядь, серйозно? У приладі за 40 тисяч гривень вирішили заощадити 5 чи 10 доларів на шнурі?
Ох уж ці розпакувальники з Ютубу. Друге, і давай вже дістанемо кота з мішка, це ціна. І тут навіть я тобі скажу, що це дорого. Я ніби і розумію, за що просять такі гроші. Ніби це унікальний функціонал, а конкуренти роблять тільки біколор. Але, блін, дорого, хоча б на 5-10 тисяч дешевше, і я впевнений, вони були б у кожного знімака, який себе поважає. Але з іншого боку, прямокутник від Godox із софтом обійдеться тобі в 16 тисяч, в той час як прямокутник від Aputure 18,5. І якщо тобі треба просто біколор, то це халява, тому що Godox все ж таки набагато гірше, і різниця в 2500 взагалі не виправдана. З RGB, звісно, все сумно, але я все одно собі такий куплю, бо це супер ультимативно. Третє, і тут дійсно трохи неприємно, тому що ось саме цей прилад шумить. Ну, точніше як, не він сам, а його мізки. І це такий напівмінус, давай поясню. Ось зараз я пишу себе, і ти чуєш голос без будь-якої обробки. І мізки, як ти бачиш, я тримаю в руці. Я навіть сам поки що не знаю, чи чуєш ти цей шум. Давай я трошки помовчу, і ми послухаємо. До речі, як ти можеш бачити, воно ні до чого не під'єднано. І неважливо, тут буде 1% чи 100, воно буде отак от шуміти. Давай ще для прикладу просто поставимо його трохи далі і послухаємо, ну, десь більш в реальній ситуації. Ну і давай для прикладу щось тобі наговорю. От, наприклад, зараз ти будеш чути цей звук чи ні. Я, наприклад, не зовсім в цьому впевнений, але все це ми подивимося на постобробці. Але навіть якщо він шумить, то є два варіанти. Перший – це самий простий шумодав або, припустимо, вбудований в DaVinci Voice Isolation. Давай програємо той самий шматочок, але вже з ним. Ось зараз я пишу себе, і ти чуєш голос без будь-якої обробки. І мізки, як ти бачиш, я тримаю в руці. Я навіть сам поки що не знаю, чи чуєш ти цей шум. Давай я трошки помовчу, і ми послухаємо. До речі, як ти можеш бачити, воно ні до чого не під'єднано. І неважливо, тут буде 1% чи 100, воно буде отак от шуміти. Давай ще для прикладу просто поставимо його трохи далі і послухаємо, ну, десь більш в реальній ситуації. Ну і давай для прикладу щось тобі наговорю. От, наприклад, зараз ти будеш чути цей звук чи ні. Я, наприклад, не зовсім в цьому впевнений, але все це ми подивимося на постобробці. Як ти чуєш, шуму немає, і в цьому разі я якраз таки впевнений, бо ти не уявляєш, який тут деколи буває шум. Але чарівний Voice Isolation все це вивозить з вірогідністю 99%.
Другий варіант вони пофіксили якраз таки довгим кабелем. Тобі шумить, візьми і винеси мізки в іншу кімнату, і проблему вирішено. Так, це не скасовує сам факт шуму і не означає, що тягати мізки з однієї кімнати в іншу це зручно, але часто буває так, воно шумить, твої проблеми, роби що хочеш. У випадку з Aputure вони запропонували нам хоч якийсь варіант. Знову ж таки, нагадую, що брати килим винятково як заміну стандартній голові, це все-таки не основна його функція, він усе-таки про екстремальні точки та приміщення насамперед, а там його мізки точно будуть далеко від камери і звуку. Четверте, це проблема усього гнучкого світла, але я повинен про неї сказати. Довговічність. Це питання, яке поки що залишається без відповіді, який тут термін служби. Очевидно, що ти постійно його гнеш туди-сюди, це все-таки все з тканини, і я думаю, що досить логічно припустити, що 10-20 років воно в тебе не відганяє по постійним зйомкам. А я нагадую, що ти інвестуєш в нього 40 тисяч, тож я б сказав, що хороша опція взяти його під проект, який його окупить, а далі насолоджуватися ним стільки, скільки вийде. Сюди ж я хочу додати ще дрібні косяки на корпусі. Знову ж таки, я не знаю, чи можна було взагалі зробити це по-іншому. Можливо, так і було задумано, і я зараз на Aputure даремно стартую. Але ось, наприклад, діоди, чому вони не в пазах? Ось тут десь нитки стирчать. Тут десь все не ідеально запаяно чи прошито. І це трохи засмучує. Так, я розумію, що це не преміальний Aputure, а просто Amaran. Але, блін, 40к, пацани, ну хоч нитки приберіть. Тепер декілька дрібних мінусів. По-перше, мобільність. Якщо порівнювати його розміри з розмірами того ж, наприклад, Godox, то одразу стає зрозуміло, що до мобільності тут як до неба рачки. Плюс сам кейс з усіма прибамбасами доволі важкий і громісткий. І якщо в огляді на той самий Godox я казав, що брав їх якраз під мобільну зйомку, то у випадку з Aputure це точно не про нього. Ще один дрібний мінус – це арма. Я вже бомбив на неї в огляді на Amaran P60C, можеш глянути за підказкою, тут вона тупо така сама, така сама неприємна, але в принципі проблем створює на 50% менше, бо сам прилад нічого не важить. Тому Бог з нею, це найімовірніше в мене до сих пір осадок від того огляду. Так, ще одна невелика вставка з майбутнього. Я забув сказати про знову ж таки проблему арми і вбудованого пальця. Ти не можеш нормально опустити прилад на стійці, якщо в тебе немає гріпхеда, сістенда та іншої купи заліза, яка б тут допомогла. Так що маємо вкрай маленький кут, що не є добре для простих знімак і блогерів. Ось, по суті, всі важливі речі, про які я хотів сказати. Тепер давай поговоримо про те, для кого, навіщо, чому потрібен цей килим.
Давай одразу винесемо за дужки ціну, ніби очевидно, що це дорого, і я не хочу згадувати про це в кожному пункті. Цього разу хочу почати із знімак і різного виду продакшенів. Чуваки, продавайте нирку, продавайте крипту, ваше взуття в кінці кінців, але купіть собі цей прилад. Скажу чесно, коли в мене були godux, вони мені подобались, але скоріше на рівні забавки. Типу, прикольно, крутиш їх, згинаєш, але на цьому усе. От не було в них по-справжньому продуманого і крутого застосування на практиці. Але Aputure вкотре змогли мене здивувати, а в цьому відео я не описав і половини варіантів застосування, їх просто тонна. Так, це серйозна інвестиція, але ти будеш дякувати мені на кожній своїй зйомці за цей вибір. Особливо, якщо в тебе проекти середньої руки і ти не працюєш у величезних павільйонах із цілим департаментом світла, який вирішить будь-яку твою проблему в будь-якій локації. В ідеалі я би порадив мати обидва, і квадрат, і прямокутник, але щонайменше один квадрат в тебе має бути. Якщо ж ти блогер, стрімер чи інший контент-мейкер, звісно так. Знову ж таки, ви зазвичай знімаєте якраз таки в складних приміщеннях і часто скаржитесь на те, що світло займає занадто багато місця. Тож прямокутник поспішає вам на допомогу. До речі, гарним рішенням, якщо ти вже продав свою нирку за комп або за ще щось, біколорний прямокутник чисто на себе. Замість основного приладу отримуєш просто купу задоволення від роботи з ним. Якщо ж ти не впевнений, треба воно тобі чи ні, ти завжди можеш взяти цей прилад в оренду на кілька днів, наприклад, у крутих хлопців з Рек-Ренталу. Лише за 550 гривень на добу. Кайф? Кайф. Коротше, як висновок хочу сказати, що я реально отримав масу задоволення, поки знімав це відео. Мені подобається, що Aputure може дивувати мене на постійній основі. Здавалось би, ну світло і світло, що тут такого? Але ні, постійно щось прикольне, щось новаторське, щось нове. І такі штуки неймовірно сильно мотивують прагнути до кращої якості, до кращих рішень і розвитку. Так що я тобі щиро бажаю доторкнутись до прекрасного. Свої ж побажання та думки ти можеш залишити в коментарях. А в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.